Вітаю вас, шановні колеги! Я Юлія ГЛУШКОВА, методистка Державного навчального закладу «Київський центр професійно-технічної освіти», представляю вам роботу нашого колективу у запровадженні STEM-навчання.
Англійці говорять, коня можна привести до водопою, та не можна змусити його пити. Те ж саме можна сказати і про наших першокурсників. Навчаючись 9 років в школі, вони не особливо радували своїх батьків та вчителів високими досягненнями. Ми вирішили розірвати це зачароване коло демотивації і шукати можливості, як це зробити. Задали їм одне питання, що спонукає мене до навчання? Серед 8 запропонованих відповідей треба було вибрати 3 найбільш значущих. В опитуванні взяли участь 64 першокурсники. Приємно відзначити, що авторитет батьків та педагогів мають дуже велике значення у мотивації до навчання. Та нас зацікавило те, що 38 респондентів із 64 хочуть бачити практичне застосування знань. Для цього ми взяли курс на впровадження STEM-навчання на уроках. Навчання в дії, інтеграція предметів, вирішення реальних проблем та ситуацій, командну роботу, проєктну діяльність, співпрацю з підприємствами. Відомо, що після вивчення теми з геометрії властивості паралельного проєктування зображення просторових тіл на площині легше розібратися з аксонометричними проекціями на кресленні. Електротехніку слід вивчати паралельно вивчаючи властивості електричного струму. Та електротехніку починають вивчати на першому курсі з введення в професію, а властивості електричного струму на уроках фізики передбачено програмою 11 класу. Тому ми привели в порядок, по-перше, наші поурочно-тематичні плани, переставивши теми місцями. Що таке реальна проблема і реальна ситуація? Наведемо приклад класичної задачі теорії ймовірностей. Стрілець влучає в ціль з ймовірністю 90%. Яка ймовірність того, що він влучить в ціль з 3 разів? Помінявши героїв цієї задачі на казкових, ми отримаємо задачу з казковим змістом. Ну, наприклад, Гаррі Поттер 9 з 10 мух перетворює на слонів. Яка ймовірність того, що з 3 мух, що залетіли до великої зали, хоча б один слон буде танцювати гопака з Півзом Полтергейстом?
Та хіба це реальна проблема і хіба це реальна ситуація? Щоб отримати задачу з реальним змістом, треба пов'язати її з професією, ну, наприклад, електромонтер охоронно-пожежної сигналізації. Задача буде звучати так. В навчальному кабінеті площа така, що встановивши один сповіщувач диму, він спрацює лише з ймовірністю 90%. Яка буде ймовірність отримати сигнал на пульті охорони, якщо встановити три сповіщувачі? Базою для вивчення професійно-теоретичного навчання є предмети математика, фізика та хімія. Тому викладачі цих предметів зміст своїх завдань адаптують до професій. Даємо посилання на збірник з фізики нашої викладачки Наталії на сайті порталу Всеосвіта. Яка довжина дроту котушки? З такою реальною ситуацією часто зустрічаються електромонтери. А чим цікаве це завдання? Тим, що невідомо, що і чим можна вимірювати, щоб знайти довжину дроту. Цей метод ми назвали бенефіс однієї задачі. Він інтегрує математику, фізику та електротехніку. Групу майбутніх електромонтерів ділимо на три підгрупи. З кожною підгрупою працюють викладачі математики, фізики та електротехніки. Кожна підгрупа отримує котушку мідного дроту та відповідні прилади вимірювання. Після виконання завдання представники підгруп діляться набутим досвідом. Для цього методу важливо, щоб завдання були неважкі і вирішувались в одну-дві дії. Ефект синергії можна досягти лише в команді. На уроках виробничого навчання майстри, перед тим як здобувачі освіти приступлять до виконання самостійних робіт, пропонують їм завдання за заданим кресленням скласти технологічну карту.
Виготовлення молотка сніговика чітко за правилами креслення.
Ось як це виглядає в слюсарній майстерні. Учні виконують завдання, представники презентують технологічні процеси.
Наш варіант такий.
Наступне опилюємо бойок молотка у вигляді напівсфери радіусом 5,5 мм.
Приступають до виконання завдання,
Те ж саме виконано досить таки якісно.
після чого підводять підсумки.
Тому один і другий технологічні процеси мають право на життя.
В новому державному освітньому стандарті професії слюсар з ремонту колісних транспортних засобів вчетверо скорочено години слюсарного мінімуму. Це пов'язано з тим, що на сучасних СТО сучасні слюсарі заміняють цілі вузли та агрегати. Тепер у нас немає часу виготовляти ручну слюсарну ножівку 3 уроки, та ми знайшли вихід. Майстер виробничого навчання ділить групу на 3 підгрупи. Одній підгрупі дається завдання виготовити рамки, другій – обойми, а третій – тримачі з гайкою. Здобувачі освіти самостійно визначають за формулами форму заготовок, використовуючи при цьому знання спецтехнології, матеріалознавства, допусків та технічних вимірювань, креслення, охорони праці, математики, складають технологічні карти. Кожна підгрупа виконує своє завдання. Виготовлені деталі складають у готову продукцію – ручні слюсарні ножівки. Командна робота розвиває критичне та аналітичне мислення, культуру спілкування, навики ведення дискусій, відповідальне ставлення до виконання свого завдання та спільно виготовленої продукції. Освітнє середовище закладу не може на 100% відповідати вимогам STEM-навчання. Тому співпраця закладу освіти з науково-дослідними лабораторіями, науковими музеями, природничими центрами, підприємствами, громадськими та іншими організаціями забезпечує розвиток STEM-освіти та допомагає створенню освітнього середовища. Технології охоронно-пожежної сигналізації стрімко розвиваються. У зв'язку з цим майстерня охоронно-пожежної сигналізації потребує постійного оновлення. З компанією «Статус» ми почали співпрацювати з лютого 2024 року. Заступник директора з технічних питань Павло Гонта, до речі, наш випускник, погодився не лише впровадити сучасні системи безпеки в освітній процес, але й залучити до цієї роботи здобувачів освіти випускної групи. Він охоче ділився новинками сучасних систем безпеки та проводив практичні заняття. Пан Павло був зацікавлений у працевлаштуванні наших випускників в своїй компанії. Впровадження елементів STEM-навчання можливо на всіх уроках. Воно пробуджує мотивацію до навчання, вчить здобувачів освіти використовувати набуті знання на практиці, дозволяє виходити за рамки закладу освіти. Кінцевим результатом є випускник, здатний самостійно опановувати великі масиви інформації, вміти використовувати нові технології та творчо підходити до пошуку рішень. Далі я передаю слово моїм колежанкам, викладачкам англійської мови та фізики, які презентують для вас інтеграцію своїх предметів в професії. Дякую за увагу.